Відверто кажучи, після цієї першої репетиції я був ошелешений, я не знав. Я не знав, як це зробити. Ну, власне, я собі сказав так. Відмовитись – це було б найпростіше від цього фільму. Відмовитись чому? Тому що я не знав, як це знімати. Я розумів, що це можна записати як фоно, і це буде вражати. Я розумів, що це можна, сидячи в залі, і слухати це, і це буде вражати, як спів, скажімо, в церкві чи органна музика. Я не знав, як це перетворити в кіном кадри. Я собі цього не уявляв. Як це може бути? І, власне, той сценарій, який ви написали, от, і в якому, от перший літературний сценарій, який я прочитав, я відверто вам скажу, що е, я цей сценарій читав, але за цим бачив репетиції. За цим я бачив те, що вони співають. За цим я бачив їх, власне. Але за цим я не бачив кіна. Ну, власне, кіно то мав придумати я. От. І я пригадую, що перша наша зйомка, вона фактично відбулася а, аж наступної осені, тобто через півроку. Більше, ніж через півроку, після того, як виник сценарій. Ну, от. А весь цей час оце були такі якісь... Ми ходили з вами на репетицію, я ходив окремо на репетицію, я бував окремо на концертах. І я от весь час, от ніби там, де вони в Києві були, я весь час намагався бути, знайомився з ними, як з людьми, говорив, говорив з Авдієвським. От. І е, перший раз, здається, ми виїхали на зйомки, це був, це було в Харкові, власне. Це було в Харкові, ми взяли кілька камер, це було е, кіноплівка була тоді, ми знімали на кіноплівку, і взяли кілька камер, здається, три камери взяли. І було три оператори, які знімали одночасно е, те, що ми планували, мали знімати те, що ми планували. Це отак я говорю про це зараз і згадую, що тоді воно не так просто все було. Ну, по-перше, камери, вони шуміли, надзвичайно шуміли. Ті, на які ми знімали. Це були конваси, от, їх треба глушити було, але як би їх не глушили, все одно вони шуміли. Це по-перше. По-друге, плівка, вона, розмотки були невеликі, розмотки по шістдесят, по сто двадцять метрів, це фактично переводячи, це три або фактично чотири хвилини.
І от і все. За чотири хвилини треба було спромогтися зробити хоча б якийсь епізод з трьох камер. Це по-перше. По-друге, важко було зі світлом. Тому що репетиції там, де ми збиралися це все знімати, це якийсь був будинок культури. І там світло було якесь таке, ну, ну таке звичайне клубовське концертне світло. От, я пригадую, оператори надзвичайно переживали, тому що майже нічого не було видно. Ну, те світло, яке ми з собою привезли, воно було або заливало дуже багато людей, а хору само освітити не можна було. І тоді ми ризикнули, якраз тоді оператор був дуже талановитий оператор Ігор Яковлєв. От, він сказав, і Сережа Лосєв знімав тоді з нами. Він сказав, що а давай спробуємо зробити це на такій, якби на світлі, на тому, яке є, а нашими приборами, там кілька було таких приборів, ми висвітимо просто якесь там тло, на якому хор стояв. І вийшло дивне таке е, зображення. Вони були висвітлені, от вони стояли ніби в світлі. В темряві і в світлі. Отаке. Фактично тоді був знайдений ключ до цього фільму, як його світити. От. І потім навіть далі, коли знімав інший оператор цей фільм, Олег Андрусенко, теж настільки талановитий оператор. От. Він притримувався цього ключа світлу, який знайшов Ігор Яковлєв. От. І мені здається, що от після цих перших зйомок, там в Харкові, а знімали ми тільки репетицію. І все. І цього було, от для нас було це занадто багато. Тому що ми не... Ну, тоді треба було осягнути, а що ж це таке? Це в нас знімалося, тоді називалося зйомки е, уходящої натури або натура, яка відходить. От, нам підписали цей <clears throat> спеціальний документ, треба було підписати, щоб ми виїхали, щоб нам оплатили відрядження, от, дозвіл на зйомку, на отримання плівки. От. І ми зняли, проявили. Лена Любченко підклала фонограму, ту, яку вони співали. Олександр Ренков записував цю фонограму.
І я повірив, може бути кіно. Фактично ми з вами сіли і написали план, де ми маємо бути за ними. Вони будуть їздити по всій Україні, а ми маємо бути за ними, їздити. Фактично, оце було, ну, якщо по режисурі це говорити, то це було режисерське рішення. Фільм знімається в подорожі. Фільм знімається вживу. Майже нічого постановочного там не було. І, можливо, і враження від фільму таке, весь час вони з глядачем працюють, а вони вміють працювати з глядачем. Весь час вони цього глядача емоційно піднімають. Весь час вони, ну, творять чудо. І це зафіксовано. Це зафіксовано от як, майже як репортаж, от, бо дуже часто казали, як це воно знято. Там тільки фактично одна, один великий епізод, коли цвіте папороть, знятий у нас тут на Укртелефільмі в павільйоні, постановочно. Тільки один. І він знімався вже в кінці фільму. Уже коли ми пройшли з цим хором Крим і Рим, ми знімали протягом року його. Ми знімали влітку і взимку. Ми знімали на Хмельниччині, на Поділлі, ми знімали на Полтавщині, ми знімали в, у Львові, ми знімали в Харкові. Ми по всій Україні знімали фактично цей фільм. От. І е, він от справляє враження такої якоїсь соборності, якогось зібрання такого українського фольклору. От. І він потім, можливо, оцей момент, коли ми не закінчували зйомку, коли знімали, пам'ятаєте, в Летичеві ми знімали на могилі Кармелюка. І раптом хор заспівав.